Назавжди. Колекція обручок від золотого віку. Тобі личить моє кохання.
За кілька секунд у вікнах. Слідами вибуху.
Раніше так не було, але він спітнів він чогось.
Чому і навіщо батько загиблого учинив смерть у Никопільському суді?
Знайшли ще одну гранату в куртці у потерпілого.
З інфарктом без допомоги в лікарні.
Я почала закритий масаж серця робити.
Самі.
Сама.
На Закарпатті жінка закидає лікарям бездіяльність у порятунку чоловіка.
Вони зробили все, що могли зробити в даний момент.
Підкорити 6 із 7 вершин і зазіхнути на Антарктиду.
Нет аналога. Ни орехи, шоколады, курага, изюм. Нет. Только сало.
Як українська альпіністка замахнулася на рекорд. З інфарктом без допомоги в лікарні.
Я почала закритий масаж серця робити.
Самі.
Сама.
На Закарпатті жінка закидає лікарям бездіяльність у порятунку чоловіка.
Вони зробили все, що могли зробити в даний момент.
Підкорити 6 із 7 вершин і зазіхнути на Антарктиду.
Нет аналога. Ни орехи, шоколады, курага, изюм. Нет. Только сало.
Як українська альпіністка замахнулася на рекорд. Підкорити 6 із 7 вершин і зазіхнути на Антарктиду.
Нет аналога. Ни орехи, шоколады, курага, изюм. Нет. Только сало.
Як українська альпіністка замахнулася на рекорд. Уже за мить. 22 година п'ятниці першого дня зими. Вітаю вас у вікнах. То була помста. Її називають головним мотивом учорашнього вибуху в суді Никополя. Батько загиблого сина, справу якого розглядає суд, кинув дві гранати наприкінці засідання. Працівники суду стверджують, після вибуху на понівеченому тілі чоловіка помітили цілий арсенал зброї. Це вже було 21 засідання. Їх постійно переносили, як і вчорашнє. Нагадаю, батько загинув у суді. Один із зі звинувачуваних від травм учора помер у лікарні. Про версії вибуху Андрій Почтів.